Привіт! У цьому відео я покажу, як перевести крипту на інший гаманець у Bitpanda. Для цього спочатку потрібно мати криптовалюту. Натискаємо на портфель внизу ліворуч. Тут ви побачите свої активи. У вас має бути щось у розділі «Криптовалюта». Натискаємо на нього, і тут у мене є трохи біткоїнів, наприклад. Якщо немає, спочатку треба щось купити. Тоді натискаємо «Торгівля» внизу, тут можна отримати крипту або натиснути «Надіслати». Натискаємо на це і вибираємо криптовалюту для відправлення. У моєму випадку біткоін. Тут можна вибрати іншу мережу, залежно від криптовалюти. Для біткоїна є лише одна мережа. Натискаємо «Далі». Після цього натискаємо «Зрозуміло». Тоді тиснемо «Зберегти адресу» і створюємо гаманець для відправлення. Для цього вводимо ім'я одержувача в поле «Гаманець отримувача». Потім просто клацніть на нього та виберіть платформу, де у вас є гаманець, а тоді адресу гаманця. Далі погоджуємося з умовами, натиснувши тут, і зберігаємо гаманець. Після цього ви знайдете свій гаманець тут. Тепер можете клацнути на нього. Нас перенаправляє туди, де вводимо кількість біткоїнів у євро чи навпаки, якщо клацнемо на євро. Можна натиснути «Макс» тут і побачити, скільки біткоїнів відправляєте та їхню вартість у євро. Тоді натисніть «Продовжити». Тут ви знову побачите чітко представлену інформацію. У мене вона розмита. Далі тиснемо «Підтвердити», а потім «Переказати». Потім ви отримаєте електронний лист. Натисніть на нього. Тут клацаємо «Підтвердити транзакцію» і переказ оброблено. Тиснемо «Готово» і тепер залишається чекати надходження криптовалюти. Це може тривати до кількох робочих днів. Якщо відео допомогло, буду радий, якщо вподобаєте його. Бувайте!